Компанія Nintendo на ринку відеоігор ще з 70-х. Тому не дивно, що за стільки років вони випустили мільйон ігор з
Mario Brothers.
Ну, гаразд, ще кілька з Зельдою, і Метроїдом, і Кірбі. І насправді цей список можна продовжувати вічно, адже цій компанії належить незлічена кількість франшиз. На частину з них вони давно поклали болт, а фанати все чекають, коли нарешті з'явиться нова частина F-Zero. І це тільки верхівка айсберга, у яку я вирішив трошечки зануритись, щоб розповісти про франшизи, за які ви могли навіть не чути. Але спершу зауважу, що Nintendo випустила нереальну кількість ігор, тому, якщо ви хочете побачити другу частину цього відео або більш детальний огляд якоїсь франшизи, пишіть у коментарях.
Mario and Sonic at the Olympic Games.
Ви могли б колись подумати, що маскоти двох ворогуючих компаній колись будуть в одній грі, і щоб це був не файтинг? Представляю вам Маріо і Соніка на Олімпійських іграх. Цей кросовер відбувся через тісну співпрацю Sega та Nintendo, адже перша давно припинила випускати свої ігрові консолі. Відповідно, потреба ворожнечі просто вичерпалася. Цікаво те, що франшиза офіційно ліцензована Міжнародним олімпійським комітетом. За допомогою гри вони хотіли привернути увагу молоді. І їм це вдалося. Лише перша частина продалася у 2 мільйона копій, а франшиза налічує 6 частин. Моєю першою грою була Mario Sonic на зимніх Олімпійських іграх в Сочі. У мене з нею багато приємних спогадів, але якось ніяково від того, що її події відбуваються на Росії.
Кто бомбил Донбасс?
А який там геймплей? Ну, це звичайна добірка спортивних ігор з персонажами Sega та Nintendo. З дійсно цікавого, це моушен керування. Тобто ви не просто натискали на кнопки, а по-справжньому рухались. Ще в кожній частині можна зіграти в неіснуючі види спорту, які зазвичай дуже креативні та веселі. То якщо ця франшиза така якісна та успішна, чому вона в цьому відео? Зі слів продюсера франшизи Лі Кокера, Міжнародний олімпійський комітет припинив ліцензію. Відповідно, призупинився вихід нових частин. І цю новину легко перевірити. Зазвичай розробники випускають нову частину перед справжніми Олімпійськими іграми. Спочатку вона не з'явилася у 22-му році, а тепер і у 24-му. Це доволі дивно, адже остання частина продалася в 900 тисяч копій, що не є мало, але Олімпійському комітету видніше, тому нам лишається тільки чекати.
Знаєте, мені доволі складно описати цю гру. Хоча, якщо сказати, що гру зробили японці, то, мабуть, частина з вас мене зрозуміє. Адже хто ще здатен зробити гру про мініатюрного робота, який виконує брудну роботу замість своїх власників? Так, зачекайте. Це що, я зараз приказую сюжет Detroit Become Human? Гаразд, а іншій частині своїх глядачів я б сказав, що це невинна японська версія Детройта. Отже, спершу ця гра вийшла на GameCube у 2005 році. На превеликий жаль, Chibi-Robo провалився, адже вийшов на провальній консолі, ще й під кінець її життєвого циклу. І тепер я сумніваюся, що мені колись її вдасться придбати на eBay. Nintendo подивилася на низькі продажі та сказала: нічого, з другого разу точно вийде, і випустила Chibi-Robo Park Patrol на Nintendo DS. І ця частина теж провалилась. Але цього разу через саму Nintendo. Якийсь медіум їм підказав, що гру треба сливати, тому в Америці можна було придбати тільки у Walmart, а в Європі вона взагалі не вийшла. Nintendo знову подивилася на продажі та сказала:
まあ、どうやらチビロボに興味があるのは日本人だけなので、もう他の国では発売しないでしょう。
І так тривало до появи Nintendo 3DS, на яку виходило дві останні гри про маленького гвинтика. Ой, робота.
Я маленький гвинтик.
А щоб завершити цей театр абсурду, вам варто знати, що останню частину з 3D адвенчури перетворили на звичайнісінький платформер, хоча гра цього взагалі не потребувала. І мені дійсно шкода цю франшизу. Зараз я дуже сумніваюся, що ми колись отримаємо принаймні ремастер першої частини, адже на момент виходу цього відео з'явився анонс гри Коробо. Над ним працюють творці Chibi-Robo, і от-от готуються розпочати збір коштів. А це означає, що попереднього маленького робота варто на якийсь час забути. Якщо ви ветеран Ютуба, то стопудово бачили цю анімацію. Або якщо ви принаймні користувач Тіктока, адже там теж був тренд на Rhythm Heaven. Це унікальна ритм-гра, де потрібно виконувати певні дії, натискаючи одну або дві кнопки. Збоку може здатися, ніби ви дивитесь низькобюджетний мультик і від вас нічого не вимагається. Але як тільки ви спробуєте понатискати кнопку під ритм, то зрозумієте, що берете в цих анімаціях безпосередню участь. Спочатку Rhythm Heaven вийшла ексклюзивно в Японії, але завдяки шаленому успіху вона перетворилася на франшизу. Можу навіть похвалитися, що я грав в усі частини, яких наразі 4, а деякі навіть перепроходив. А все тому, що Rhythm Heaven дуже проста та весела. Це підтвердять її фанати, які випустили на ПК частину, де можна створювати ремікси під будь-яку пісню. Але проігноруємо той факт, що Nintendo згодом прикрила лавочку. Отже, у 2015 році виходить остання частина на Nintendo 3DS.
Але чому так давно? Це справді дивно, адже батько гри Цунко, який насамперед є музичним продюсером, а не геймдизайнером, усе сподівається випустити нову Rhythm Heaven. Проте коли це станеться, досі невідомо. Знаєте, іноді Нінтендо робить дива. Я не люблю футбол, але люблю Mario Strikers. Мені не подобається бокс, але Punch-Out – це дуже весела гра. Коли я її вперше вмикав на своїй Nintendo Wii U, то ніколи б не подумав, що так залипну. Я обожнюю бойову систему в цій грі, адже в кожного персонажа власний мувсет, через що кожен рівень сприймається наче в новинку. Відчуття, ніби я натрапив на боса в Dark Souls, де потрібно запам'ятати рухи та бити в слабкі місця. Хоча, згоден, я трохи перегнув. Punch-Out не настільки складна. Взагалі, поява останньої частини – це справжнє диво, адже по цій франшизі не було нових ігор упродовж 15 років. Отже, якщо гра така чудова, чому в неї досі немає продовження? Основна проблема в персонажах Punch-Out. Кожен боєць є представником певної країни, а в грі їх показують максимально стереотипно. Француз тут не слабший боєць і, звісно ж, обожнює багети та круасани. Американець – жорсткий капіталіст, а росіянин відповідає своєму образу. А тепер уявіть, які ж почнуться срачі, якщо вийде нова частина. Тут тільки два варіанти: або розробники кладуть болт на хейт, або роблять максимально стерильну гру. Одна така навіть вийшла, називається ARMS. І хоча вона добре продалася, гравці її не дуже добре оцінили, через що вихід нової гри Nintendo про бокс під питанням. Мені навіть не доведеться докладати зусиль, аби пояснити, про що ця франшиза. Ось Pizza Tower. Ось Wario Land. Під час детального аналізу ви помітите, що хтось надихався франшизою Nintendo, і в цьому нічого поганого немає, адже Pizza Tower лишається унікальною грою, так само як і Undertale чи Melatonin, які теж щось запозичували у франшиз Nintendo. Отже, Wario Land. Це шедевральний нелінійний платформер, на який чомусь забили. Треба зауважити, що цю франшизу поступово замінювала компіляція коротеньких ігор WarioWare. Можливо, Nintendo просто бракує розробників, аби одночасно випускати ці ігри? Точної відповіді немає, але якщо ви зіграєте принаймні у Wario Land 4, яка виходила на Game Boy Advance, то зрозумієте, чому я так нею захоплююсь і чому існує Pizza Tower.
Я вчергове помічаю, що франшизи Нінтендо створюють люди, які далекі від ігор. Rhythm Heaven створив музичний продюсер, а Mother – копірайтер Шігесато Ітой. Але саме завдяки цьому нетиповому підходу ми маємо такі чудові ігри. Mother або Earthbound – це рольова гра з покроковою бойовою системою. Можу вас запевнити, навіть якщо ви ніколи не бачили цієї гри, цю мелодію ви точно чули. Моє знайомство з Earthbound було незвичним. Я натрапив на ремікс з Рональдом Макдональдом і передивлювався його незлічену кількість разів, щоправда, не здогадуючись про існування Earthbound. Доки не натрапив на відео АВГН, який відкрив для мене цю франшизу. Я навіть у неї пограв і під час битви з фінальним босом розблокував дитячий спогад. А вже ж мені хочеться хвалити ці ігри. У франшизи дивовижна бойова система, захоплюючий сюжет і кріпова атмосфера. А я таке люблю. Чому остання частина вийшла у 2006 році? А все тому, що Шігесато Ітой після складної та тривалої розробки третьої частини вирішив поставити крапку. Тільки якщо він колись не передумає та не вигадає щось цікаве для четвертої частини. Ага, попався! Це ж відео про забуті франшизи Нінтендо. Що тут робить F-Zero, якщо у 23-му році вийшла F-Zero 99 на Nintendo Switch? А може тому, що це не зовсім нова гра, а звичайнісінький Battle Royale по першій частині? Просто на кількість дизлайків у трейлері подивіться. Багато хто погодиться, що ця частина не рахується за основну. Отож, F-Zero. Футуристичні аркадні гонки. Збоку може здатися, що гра схожа на стару франшизу Sony Wipeout, адже що там, що там, події відбуваються у майбутньому. Проте ці проекти все ж відрізняються. Wipeout намагається бути більш реалістичною, F-Zero більш аркадною. Але повернемося до F-Zero. Так що трапилося з франшизою? Після виходу шедевральної F-Zero GX на GameCube та двох частин на Game Boy Advance, розробники вирішили, що не випустять нової гри, поки не придумають для неї щось кардинально нове. Як бачите, вони нічого так і не придумали. Хоча поява F-Zero на Switch є хорошим знаком, тому ще поспостерігаємо. Деякі франшизи помирають через байдужість або брак часу. Я теж є фанатом деяких франшиз цього відео і кожного разу, коли дивлюся презентації Nintendo, то все сподіваюсь побачити Rhythm Heaven чи Wario Land. А чи є у вас подібна франшиза? Не обов'язково, щоб вона належала Nintendo. Буду радий прочитати в коментарях і заодно отримати від вас лайк, адже це допомагає просуванню україномовного Ютубу.